На ранок дядько Михайло відвів хлопчика в дитячий будинок і про щось довго розмовляв з директоркою. Відтоді Славко чи не щодня після уроків біг до дядька Михайла. Чоловік по-батьківськи опікувався хлопцем. Славко виріс, вивчився, працював і все своє життя прожив в Україні. Після війни його розшукала мама, писала листи, але на жодне з них мій тато не відповів. В житті мого тата більше не було війни. Він помер за чотири роки до початку підлого, повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І тепер я свідчу, що війна, повернувшись через покоління, знову випробовує мій рід. Невмолима петля часу замкнулася, щоб виправити злиденну долю осиротілого при живій матері маленького Славка. В день, коли перший російський снаряд розірвався на тихій вулиці мирного Харкова, моя дочка, рятуючи свого дворічного сина, покинула домівку. Заради спокою мого онука вона кинула все і поїхала у невідомість. І всі тяготи мами-переселенки лягли на її плечі. Я свідчу про повторення біди через вісімдесят років. Та я знаю, що понівеченого дитинства в моєму роді більше не буде. Недоля, яка зруйнувала життя мого батька, цього разу не зможе доторкнутися до мого онука. Бо прадід заплатив своїм сирітством за його щастя бути біля мами. А правнук, виправляючи збій програми роду, проживе найчудовіше та найцікавіше життя за себе і за маленького білявого Славка.